Всім привіт! Сьогодні ми граємо на мапі, на якій нам треба буде, напевно, тікати від демогоргонів. О, є! А я, мені, мені здається, що треба буде бити їх. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми поч... Нам доведеться почати з того, а саме бити їх, бити. Ні. Чесно, я не люблю бути настільки повільним. Ну, прям реально, хто взагалі любить настільки повільно бути? Стів. Робін Макс. Ми... От Макс, здається, дуже прикольно. Я знаю, зараз я буду бігати до Стів Макс. Піду подивлюсь, що у нас сьогодні? Спіди щось від мене не хочуть бути. Добре. Чекай, будемо качатись. Стаміна якась. Спід. Взагалі, який з цього сенс? Якщо я і так не повишу свій рівень майже. Будем битись. А я, а я, тримай. Ось тобі. Будеш знати, як мене ображати ти. Так ми будемо, так ми тренуємося. Добре, а поки ми тренуємось, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть цікавий коментар. А я далі б'ю. Тільки я спробую докачатися до дві тисячі п'ятсот. Тоді перейду до швидкості. Швидкість у мене має бути максимально потужна. Прям бо так бігати це взагалі не діло. Добре. Навили. Йдемо. Стів, до речі, це не з Майнкрафту, якщо що. Нам обов'язково якось треба це прокачувати. Я настільки не знаю, наскільки треба бути швидким. Пробуємо. Мені це час собі таке. Мені не подобається цей коридор. Мені дуже не подобається цей коридор. Якийсь трошки моторошний. Я сподіваюся, що до мене зараз часом не вибіже.
Ой. Ні, я на таке не погоджувався взагалі. Вона мене жере. Не надо. Угу. Цікаво. Відкрий собі. Я навіть я того не можу відкрити, у мене тридцять п'ять. п'ятдесят три десять. п'ятдесят. Ось. Він трошки не дуже біже. Тільки не розумію, де що мені силу удару. Тут більше використовується сила. Швидкості? П'ять мені для того, щоб прокачати другий level. Швидкість. Бабу грошовий мені треба. Напиши, до речі, якось.
Can't hide from me,
О, круто, у мене це у мене є один спін. Дай мені, будь ласка, гроші, гроші чи швидкість. Yes. Гроші.
Графіка.
сто шістдесят. Я їх буду за сто. Так. Це, здається, команда. Що, що? Мені щось трошки страшно це може.
Can't hide from me, Bear.
Швидкості мені бракує. Стів, до речі, дуже крута штука, але Макс, здається, одинадцятка. Мені найбільше подобаються герої, це з дивних дива. Фільм такий класний. Я його особисто ще ніколи не дивився, але мені, мені, мій, мій, мій друг радив подивитися.
Я ніколи не дивився, але мені найбільш подобається герой. Саме одинадцятка. Одинадцять. Векна і Демогоргон. Це цікаві такі штуки. А що куди, до речі? Ой, ні-ні-ні. Це, мені здається, що та штука мене телепортує у виворіт. І мене там загризуть демогоргони. Хоч вони й тут мене загризуть. Це ж спойлер. Біжи. Так. сто п'ять. Весело. Ага. Та треба то, що прокачувати ще. Але прокачаю до десяти тисяч швидкості. Сподіваюся, мені щось дасть. Якийсь гарний результат, як мінімум. А поки я буду чекати. Це навіть не максимальна швидкість. Я ж враження, тебе за допомогою нього я навіть покращив. Ну, тримай ти. Я, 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 я тебе розірву. Тримай, тримай, тримай. Будеш знати, як нападати на моїх. Оце, якщо оце, оце Векна. Я зараз йому лупашу голову, щоб знав. Хоча я не розумію, на що мені ця штука взагалі. Мені здається, що це дає мені далі знову швидкість.
Can't hide from me, bear.
А, це мені енергію додає. Ну, ця штука не така вже й безполезна, як я думав.
Опа! You're so good! Тільки який сенс взагалі з цієї штуки, якщо тут взагалі мені нічого не дає? Checkpoint. Checkpoint. Він біжить. Так, він пробіжить. Там ще один checkpoint. Тепер у нас три. Купма. О, ого! Це важко. І ще один чекпоінт. Чого? Ой. Так. Ось і все. Ні-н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 і. Ой, ой, ой.
Can't hide from me there.
Фух.
Can't hide from
Це було вибухово.
Can't hide from me there.
Це буде важко. Добре. Якщо я не ризикуватиму, то ніколи нічого не зможу зробити. Не. Я краще буду сам бити, щоб було очевидно, хоч суперсили. Ти взагалі там до кінця дійшов. А ти що собі швидкий? Як блискавка Маквін, як Сонік, що взагалі. Не знаю, що навіть швидкий. Реально. Але я ще швидший. Так, подивись, я тут зараз ще покачаю швидкість. Мені найбільше подобається, що бігаєш і ти прокачуєш швидкість.
You can't hide from me, Dad. You can't hide from me, Dad.
Checkpoint. Ну, погнали. Ми швидше. Слухай, я забув поставити чекпоінт. Ей, чекпоінт. А де? Для чого? Ця фламіна. Так. Я поставлю більш. І ця штука. Знаю, що я мало не впав. Падати тут, до речі, не можна. Якщо я впаду, мені буде дуже невесело. Це трошки подарунки. Фал. Ні. Пітк.
You can't hide from me, Dad.
Музику. Пепе. За двадцять дев'ять. Демогоргон. Демогоргон швидкості має. Ну, хто з нас швидший? Я? Ну, майже. Ну, я думаю, ну, я спробую принаймні. Ой, на чому можна закінчити відео. Всім до побачення, побачимося в наступному відео.